Вітаю вас на каналі a01k Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами розберемо таку цікаву тему, як криптовалютні карти. А саме розберемо з вами найпопулярніші карти, які можуть отримати громадяни України. Переходимо до відео. Перед початком я б хотів би сказати, що інформація в даному відео може з часом втратити свою актуальність, тому завжди особисто переходьте на сайти платіжних систем чи банків і перевіряйте її достовірність. Напевно, у вас може виникнути питання, навіщо взагалі користуватися криптокартами, коли в нас є P2P переводи і той же Монобанк чи Приватбанк. А відповідь достатньо проста, щоб не упиратися в ліміти і обмеження наших банків. Тобто, останнім часом, я думаю, ви знаєте, що банки України, вони обмежують операції з криптовалютою, а саме P2P, тому що вони часто несуть якийсь шахрайський характер. І дуже часто звичайні криптони, як ми з вами, попадаємо під ці обмеження. Навіть на моєму особистому досвіді я отримав блок від одного відомого українського банку просто за один P2P переказ. До цього я ніколи не робив P2P перекази через даний банк, але мені вистачило лише одного на суму менше ніж 100 тисяч гривень, щоб отримати повністю заблокований рахунок і неможливість вивести звідти гроші. Так, це питання вирішується, але це не та ситуація, в якій кожен криптан хоче опинитись. І саме тому нам на допомогу можуть прийти криптовалютні карти і платіжні системи. Основна перевага криптовалютних карт, що ми зможемо просто задепозитити свою крипту на даний банк і далі тратити наші гроші так, як ми хочемо. А які саме криптовалютні карти і банки існують, ми зараз з вами розберемо. Почати я б хотів би з такого застосунку, який називається ZEN. ZEN – це польський необанк, який зареєстрований на території Литви, тобто він працює під литовською ліцензією. Це повністю європейський банк, який регулюється по всім правилам Європейського Союзу. І ми, як українці, можемо відкрити в ньому рахунок онлайн і отримати навіть фізичну карту у випадку, якщо ми знаходимося на території Європейського Союзу або маємо адресу, куди дану карту ми можемо отримати. Основна взаємодія з даним банкінгом відбувається через застосунок, а сайт він просто для ознайомлення, де написана вся основна інформація по комісіям, по можливостям і тому подібне. Як ми бачимо, тут є SWIFT і SEPA переводи. Також ми можемо навіть робити Private Money перекази. Тобто, якщо в нас є якісь кошти на ZEN, ми можемо їх переводити напряму на Приватбанк. У них є якась спільна інтеграція. Я особисто не пробував, але це досить прикольна штука. Але більш мене цікавить, чи можливо переводити гроші з Приватбанка на ZEN. Можливо, хтось це робив, то поділіться своїм досвідом в коментарях. На екрані ви бачите, що нам пропонують скачати додаток в App Store, в Play Store і App Gallery, що дуже круто. Давайте перейдемо до методу оплати. Методи оплати – це те, як ми можемо поповнити дану карту. А поповнити ми її можемо дуже багатьма способами, так як і звичайні оплати через MasterCard, Visa, через Apple Pay, навіть Google Pay. І що саме цікаве, що нас всіх цікавить, це Digital Currency. Тобто ми можемо взяти, вивести просто USDT з Binance напряму на гаманець ZEN нашого рахунку. І потім ми зможемо використовувати дані гроші так, як ми захочемо, за допомогою Apple Pay чи навіть фізичної карти, що дуже зручно і дуже круто, і я сам особисто кожен день цим користуюсь. Так, щодо вартості утримання рахунку в даному банку, то вона складає 0 євро, що прям фантастика. І тут ми бачимо всі показники по комісіям в одному місці. Тому, якщо вам цікаво, переходьте на сайт zen.com і роздивляйтесь, який тариф вам підходить. Але з особистого досвіду можу сказати, що тарифу звичайного, який безкоштовний, його хватає більш ніж з головою. Але якщо ви хочете вже отримати там пластикову карту, то, здається, потрібно перейти на наступний тариф. Я вже точно не пам'ятаю. Так, тут ми бачимо, що для того, щоб отримати банківську карту, нам необхідно мати другий тариф і платити 90 центів в місяць, що взагалі дуже під'ємна сума для криптонів. Тому, хто шукав європейський банк, куди можна депозитити крипту і розраховуватись через Apple Pay, це є один з самих доступних і простих варіантів. Наступним я б хотів би розібрати такий популярний банк, як Revolut. На жаль, чомусь даний банк мені заблокував рахунок. Можливо, це через те, що я зробив лише один P2P перевод, здається, на суму біля 50 євро, і через декілька місяців мені просто прийшло обмеження на користування їхнім додатком. Це також банк, який ми можемо використовувати, здається, лише з телефону, тому необхідно скачати додаток і зареєструватися в ньому безпосередньо з телефону. Давайте перейдемо, подивимося, що в них за сайт. Він достатньо такий звичайний рекламний сайт, де не дуже багато цікавої інфи. Ось цікавий пункт, де ми можемо бачити також вартість тарифів, тобто ми можемо оформити собі Revolut як і безкоштовно, так і замовити собі якусь карту. То тут навіть бачу є металева, яка розширює в якійсь мірі ваші можливості. Ліцензію, як я зрозумів, даний банк має від Великої Британії. Але є один нюанс з даним банком. Так, він підтримує криптовалюту, але ніяк не депозити і не виводи криптовалюти. Тобто ви можете поповнити даний банк звичайною фіатною валютою, всередині даного банку купити, наприклад, біткоін чи ефір, і потім колись його продати. Але щоб купити біткоін всередині додатка і вивести його на ваш гаманець, то це неможливо. Тому даний банк, він не зовсім підходить під наші задачі, але як банк, де можна всередині додатку просто купити криптовалюту, то досить такий нормальний варіант. Наступний криптобанк, на який я рекомендую звернути увагу, це Trustee. Trustee – це український банк, який отримав ліцензію в Литві і працює по європейським правилам. Кожен громадянин України може також відкрити рахунок в даному банку за допомогою верифікації через Дію. Як і всі інші гаманці перед цим, вам необхідно обов'язково скачати додаток і там вже пройти всі етапи верифікації для того, щоб отримати доступ до платіжних карт. Наразі Trustee не дає таку змогу, як випуск фізичної пластикової карти, але все ж ми маємо доступ до віртуальної платіжної карти MasterCard, здається, що закриває 90% платіжних операцій для їх користувачів. Давайте перейдемо, подивимося, який взагалі вони мають сайт і що там за інформація. Як ми бачимо, що скрізь нулі, комісії 0% на перекази, 0% на стейблкоїни, І в якійсь мірі це так і є. Платіжна карта, яку ми можемо використовувати за допомогою Google Pay чи Apple Pay. Так, це також є. Яка ще в них є цікава інформація. Та по більшому більш ніякої цікавої інформації, яка нам би була корисна, тут немає. Все досить просто. Скачуємо додаток, проходимо верифікацію за допомогою Дії, і все, ми можемо депозитити криптовалюту з любого гаманця, з любої біржі напряму на гаманець Trustee і всередині Trustee вже конвертувати криптовалюту на необхідну вам валюту. Також я ще звернув увагу, що в Trustee є така функція, як P2P перекази, тобто ви можете замовити P2P вивід коштів на вашу гривневу карту. Але даний вивід він здійснюється протягом дня, там необхідно декілька годин, і він також здійснюється, здається, від третіх осіб, тобто це не зовсім такий легальний і прямий метод виводу криптовалюти з гаманця Trustee. Я спробував функцію лише один раз і зрозумів, що це все-таки на даний момент ризиково і що я не хочу втрачати ще один український банк. Тому Trustee я рекомендую вам використовувати як звичайну платіжну карту, на додаток якої ви можете задепозитити крипту і вже розплачуватися там в своїх цілях як через Apple Pay, так і через якісь сайти, де вам необхідно ввести номер карти, CVV і іншу інформацію. Наступний банк, який би я хотів розібрати, він не є популярним і про нього знає досить вузьке коло людей. Назва цього банку BlackCatCard. Давайте перейдемо відразу на їхній сайт. Ми бачимо, що тематика даного банку, тобто дизайну, все зав'язано на якомусь коті, майже як монобанк. І даний банк, він працює під ліцензією Мальти. Мальта – це також Євросоюз, тому все в рамках європейського законодавства. Давайте роздивимося, що взагалі в них за інформація на сайті. Досить дефолтна інформація. Тут також необхідно завантажувати додаток і проходити в ньому всю верифікацію. Наскільки мені відомо, що верифікація в даному банку є досить жорстка. Не то що жорстка, але потребує більше бумажок, ніж верифікація, наприклад, з Дією, де ви просто робите це в декілька кліків. Тут вам вже необхідно буде погратися і знаходити виписки з банку, виписки Proof of Address і тому подібну інфу для того, щоб можна було податись на отримання фізичної карти. Давайте подивимося, які взагалі ціни на обслуговування в даному банку. І я бачу, що відкриття рахунку і випуск карти він безкоштовний. Так, цікаво, які в них комісії на криптопереводи. Відкриття рахунку і випуск карти в даному банку являються безкоштовними, але якщо ви хочете більше всяких плюшок, то відповідно необхідно буде за це доплачувати. Також даний банк він працює як криптовалютний гаманець, тобто ви можете задепозитити на рахунок банка USDT, наприклад, ліміт 10 тисяч USDT за одну транзакцію, я так розумію. І далі дане USDT конвертувати в необхідну вам валюту і вже витрачати як віртуальною картою, так і фізичною. В принципі, все так само, як і в банку ZEN. Просто даний банк знаходиться під регуляцією Мальти. Якщо ви користуєтесь даним банком, то напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід, наскільки взагалі зручно ним користуватися і чи є якісь у нього переваги над тим же ZEN. Далі переходимо до наступної платіжної системи, я б це так назвав, яка називається Plutus. І судячи з домену, вона зареєстрована в Італії. plutus.it. Всі маніпуляції з даною платіжною системою також йдуть через додаток, тому потрібно скачати додаток, пройти там верифікацію, щоб отримати там доступ до всіх функцій. Особисто я не користувався даним додатком, але я маю знайомих, які мають з ним досвід роботи. Принцип роботи даної платіжної системи трохи відрізняється від всіх попередніх. Ми тут маємо три варіанти підписок. Саме звичайне – це 7 євро в місяць, яка нам дозволяє тратити до 250 євро в місяць, що досить мало. Вже при підписці в 10 євро ми зможемо тратити до 500 євро в місяць, а при підписці в 20 євро в місяць ми зможемо тратити до 1000 євро в місяць. В цілому на якісь щоденні розходи це, звичайно, достатньо. Якщо немає у вас ніяких альтернатив, то чому б і ні. В цілому, більш чогось цікавого по цьому додатку, що можна додати, я не бачу. Так, тут вони пишуть, що ми можемо заробляти кешбеки на всі транзакції, але мені здається, це майже в кожному банку сучасному зараз існує. І останнє платіжне рішення, яке дозволяє використовувати крипту в повсякденних оплатах, це Bybit карта. Так, Bybit має свою карту, і якщо ви являєтесь резидентом Європейського Союзу, тобто маєте якийсь навіть ВНЖ чи тимчасовий захист, ви можете замовити собі дану карту. І дана карта, вона зв'язана з аккаунтом на Bybit, і відповідно всі списання будуть йти з вашого депозиту на Bybit, а саме з гаманця Funding, якщо я не помиляюсь. Скоріше за все, що тут все працює так само, як це колись працювало на Binance карті, де ви просто робили перевод з спот гаманця на funding гаманець, і всі ваші подальші витрати картою списувалися з саме цього funding гаманця. Тобто ви могли навіть закинути туди біткоін чи USDT, і воно автоматично конвертувало всю криптовалюту в євро і вже списувалось. Здогадуюсь, що Bybit робить все тим самим методом, і я вважаю, що наразі Bybit карта, вона є однією з самих зручних в плані оплат криптовалютою, тому що вам не потрібно нікуди виводити вашу крипту, ви просто зберігаєте криптовалюту на біржі і користуєтесь картою. Давайте тепер перейдемо до сайту, де взагалі можна замовити цю карту. Щоб замовити дану карту, вам необхідно перейти на біржі Bybit в розділ Finance, а саме карт, де ви потрапите на дану сторінку і зможете нажати Apply Now. Для того, щоб податись на дану карту, як я сказав до цього, вам необхідно бути резидентом Європейського Союзу або мати дійсне ВНЖ. Тому при проходженні верифікації ви маєте предоставити ці всі дані. До речі, потрібно пройти верифікацію рівня 2. Так виглядає їхня Сторінка, де в цілому ніякої цікавої інформації, і більш детальніше ви, звичайно, зможете знайти в всіх цих дрібних розділах, де пише читати більше і тому подібне. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, якими криптокартами користуєтесь ви.